В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. ТУРЕЧЧИНА, Румунія та БОЛГАРІЯ розпочали спільні протимінні операції в Чорному морі, щоб підвищити безпеку судноплавства, зокрема для українського експорту зерна. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. На зв'язку ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю студія, вітаю Ольга, вітаю глядачів.
Як об'єднались ТУРЕЧЧИНА, Румунія і БОЛГАРІЯ в спільній протимінній боротьбі?
Ми не коментуємо, в принципі, діяльність наших партнерів, але е, неодноразово вже зазначав е, в етері, і можу повторити, що мінна безпека, як і мінна небезпека, це наша спільна проблема в Чорному морі, тому що, на жаль, ми маємо спільного сусіда, так звану Російську Федерацію, в результаті чого маємо ці проблеми. І е, так влаштоване Чорне море, що ця небезпека дістається берегів Румунії періодично, Болгарії, Турецької Республіки, навіть Грузії. Навіть були е, випадки, коли це, е, ці міни потрапляли е, до Турецької протоки, Босфор, наприклад. І, відповідно, в своїх територіальних водах, в своїх акваторіях, в своїх виключних економічних зонах так само з цією проблемою стикаються наші сусіди, наші партнери і, відповідно, оперативно вимушені вирішувати ці проблеми. І, е, відповідно, тому подібні операції і проводяться, тому що проблема є. Закрити на неї очі неможливо, тому що міни нікуди не подінуться самі. Е, і, або чекати, допоки їх викине на узбережжя і там вони здетонують, це теж не варіант. Е, тому, відповідно, е, ці країни проводять подібні операції. Україну, в свою чергу, чекає так само е, така операція, тільки вона буде набагато масштабнішою. Єдина, е, єдина проблема – це те, що має бути відповідний рівень безпеки, тобто закінчення бойових дій для того, щоб провести цю операцію. Поки Україна користується фактично лише трьома портами з усіх наявних, поки не працюють порти Миколаївщини, Херсонщини, поки окуповані порти Азову і Криму, відповідно, ми зараз фактично вирішуємо ці проблеми в своїй акваторії оперативно, тому що це відносно невелика територія. Але в майбутньому така операція відбудеться, і ми сподіваємося, що до неї долучаться так само і наші сусіди по Чорному морю.
Як це працює на практиці? Яким чином знешкоджують міни?
Насправді, ми, наприклад, оперуємо тими операційними, тими можливостями, які у нас є станом на зараз. Це відносно невеличкі одиниці, які виходять в море, які патрулюють, шукають, знищуємо е, тими, тими способами, які нам зараз доступні. Але знов-таки це е, таке, таке оперативне рішення тут і зараз, е, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства. Е, країни, е, кораблям протимінних, яких не загрожує ураження з боку, наприклад, е, російської авіації в Чорному морі, як нам, або, перепрошую, або е, ракетним озброєнням, вони можуть використовувати повний е, арсенал техніки, яка є в наявності, тобто, в першу чергу, це протимінні кораблі, це повноцінні одиниці, які е, мають відповідне складне і велике обладнання, яке дозволяє е, набагато краще викривати цю обстановку, набагато краще бачити е, ті міни, де вони знаходяться, і відпрацьовувати їх штатними засобами, дронами, дронами пошуковими, дронами для знищення. Е, і, відповідно, не знаю, як саме проводять розмінування зараз наші сусіди, але теоретично це має виглядати саме так.
Ви сказали про технічні потужності сусідів, які забезпечують безпеку судноплавства. Які є кадрові, кадровий потенціал у сусідів, аби це робити?
Знов таки, щодо якісного кількісного складу у мене інформації точної нема. Ми, наприклад, в масштабах військово-морських сил створили для цього протимінний дивізіон. І зараз ми, наприклад, проводимо навчання в Шотландії, де я і перебуваю, і основна тематика знову цього року – це якраз протимінна діяльність. Це робота штабів, це робота безпосередньо в морі. І судячи з того, як ми це плануємо, впевнений, що, враховуючи те, що ми плануємо це вже за стандартами НАТО, впевнений, що структура у наших сусідів приблизно така сама.
Підкажіть, цей договір між Туреччиною, Болгарією і Румунією, він безстроковий, тобто поки буде загроза в Чорному морі у вигляді мін, вони будуть допомагати. Правильно розумію?
Так само підтвердити не можу цю інформацію, це міжнародна політика. Я можу лише оперувати тими даними, які зараз, в принципі, загально доступні, і робити висновки з цього, знаючи, наприклад, там, причини і ситуацію.
За даними Міністерства інфраструктури України, Україна експортувала тридцять сім і чотири мільйона тонн аграрної продукції з Одеси, Чорноморська та порту Південний з моменту відкриття морського коридору в серпні минулого року. Як може взагалі збільшитися експорт з допомогою протимінної роботи трьох країн-сусідок і В М С З С У?
М, ну, звісно, якщо є райони, які, е, визнані безпечними, якщо їх більше, е, то збільшується і можливість для проходу суден. Е, знов таки, е, їх треба на всій акваторії супроводжувати і постійно цю обстановку відслідковувати. Тому, звісно, чим більше безпечних ділянок, е, буде, тим легше буде працювати цивільним морякам. Тому тут прямо пропорційна залежність і, е, відповідно, ми так само цю роботу вимушені робити щодня, щоб забезпечити, наприклад, там і місця стоянок. І знов-таки в морі проблема в тому, що ситуація динамічна, тому що після штормів ці міни можуть переміщуватися, тому відслідковувати треба постійно.
Дмитре, то ви кажете, що оперативно вирішуються ці питання. Тобто, якщо є загроза, В М С діє в конкретному випадку і розміновують саме місця стоянок і коридори, так, які, ну, які використовуються в морі, і там вже реагують на загрозу. Тобто, от так відбувається на практиці.
Так, так, це все відбувається в такому оперативному режимі. Тобто, розумієте, ми вирішуємо, ми боремося з наслідками. Для того, щоб боротися з причинами, треба провести таку операцію повноцінну. Повноцінна операція триватиме кілька місяців, щоб розмінувати основні там місця стоянок і е, рекомендовані е, шляхи. А після цього вже почнеться операція загальна, це кілька років. Ну, а наслідки, звісно, з наслідками ми будемо боротися, що наші діти будуть з ними боротися, якщо не онуки.
Чим росіяни замінували Чорне море і яка щільність, про що можна говорити?
Щоб достеменно цю інформацію мати, треба провести е, моніторингову місію, тобто треба е, дослідити всю цю акваторію, поки що це зробити неможливо. З останніх офіційно озвучених е, е, чисел було вказано, що чотири сотні таких предметів перебуває, але знов-таки це все дуже-дуже приблизно, тому що е, допоки не буде проведено відповідні е, дослідження, сказати напевно ніхто не може.
Дмитре, останнє питання, можливо, з таким політичним окрасом, але прошу відповісти, як можете. ТУРЕЧЧИНА, Румунія і БОЛГАРІЯ є членами НАТО. Чи є це, на вашу думку, загрозою ескалації їх стосунків і воєнних дій з Російською Федерацією?
Ви знаєте, тут насправді політики мало. От просто звичайна практика. Звичайна практика, якщо ви маєте на увазі з Російською Федерацією, так званою,
Так.
Ольга, ну щоб ви розуміли, вони свої кораблі ховають іноді від нас в територіальних водах Турецької Республіки, країна, країни-члена НАТО. Тому тут е, можна багато розповідати про те, як вони воюють з НАТО, але територіальні води країн НАТО для росіян залишаються недоторканними, в принципі. Вони чудово розуміють межу, яку вони можуть переходити лише своїми язиками в своїх студіях, на своїх політичних шоу, створюючи контент для внутрішнього споживача, який там все без розбору вживає. А в реальному світі, в реальному вимірі наш коридор працює вже достатньо давно, це більше п'ятдесяти двох мільйонів тонн, і здебільшого це відбувається якраз за рахунок того, що він проходить в територіальних водах в дванадцятимільній зоні країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. І, відповідно, практика показує, що е, ці країни в рамках своєї діяльності особливо нічим не обмежені. Окрім того, е, існує міжнародне право. Конвенція ООН з морського права міжнародна існує. І е, росіяни нею зловживають, як правило, порушують її, як правило, там, е, в своїх е, інтересах біля своїх берегів, так, або навколо окупованих е, територій. Але не, не, не наважуються порушувати його е, там, де е, за це може наступити відповідальність вже фізично, грубо кажучи. Тому ні, я, я впевнений, що це ніяк не впливає. В принципі, над акваторією Чорного моря щодня літають е, так само і літаки країн-членів НАТО. І все це в рамках міжнародного законодавства. І єдиний такий випадок був, коли вони е, змусили фактично впасти дрон, тобто безпілотний літальний апарат американський, в море. Але знов-таки це не було прямим боєзіткненням. Це було небезпечне маневрування, скидання пального. Радянський Союз, в принципі, робив все приблизно те саме, тобто це у них традиційно там поштовхатися бортами і так далі. Коли Defender, нагадую, це британський корабель, есмінець, проходив українськими територіальними водами повз Крим, було багато галасу, багато розмов. От ви питаєте за операції, які проходять так біля румунських, болгарських та турецьких берегів. Так?
Британці пройшли нашими територіальними водами повз Крим. Ну, по, поговорили вони на цю тему дуже багато, але дуже недовго, тому що зрозуми, зрозуміли, що е, в цій ситуації їм показали, е, що таке справжня сила. І пішов собі той есмінець далі.
Дмитре, дуже дякую за коментарі. Дякую, що змогли й долучились до ефіру. ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.